Слава Україні! Героям слава! Друзі, я вам щиро дякую за підтримку. Слава тим, хто дійсно активно боротьба на футбольному полі. Юрій Бакалов, знаний топ-тренер Володимир Ширан. Друзі, матч розпочався. Ну що? У заямці у стартовому складі. Наймолодший у заявці це Артем Новопашин. Йому 15 років трошнчати зараз знову справа флангу. на навіс! Удар! Не точно Ліги Ю-19. Так щось, в принципі, команда. Продовжує, так би мовити, так розігруватися. Скидка назад. Накидончик туди і небезпечно ворота, то там уже порожні. Ну я маю на увазі і Вінниці, які за Тростянець бачу. дуже приємно, особисто завлада шаповала. Ну щось тут удар ух як гостенько. Не проваля, трапилося. У тростянчанам, звичайно, зараз потрібно якось так зібратися. І знову втрата м'яча, і знову небезпека може бути. Біля Рябенка, удар Вищий воріт. Не в забив. Вісім пропустив. До речі, Олександрія 2 забиває, не так вже й багато. Все на все 15. Є удар по воротах. От Тростянці. Назад через старану Капітан. Передача хороша. Ліворуч. Є контакт. Приймає м'яч і прострілює! Там побавитися. віддав передачу на партера. Прийшли центр поля Олександрійці. Вертикальний пас. один доп. Далі підключка далі ліве фланг. Ну що далі? Під право. Роші. Ну і тут колеги мені підказують про те, що там арбітер показав жовту картку 96-го номеру. 96-й номер тут знову простріл. Дивіться, як знову гарячі. Там його стришана. Потім розбігаються кожен на своє місце, де потрібно на тренуваннях. Відпрацьовано! Удар поворотах є. Ось він удар! Це, дивіться хто. Простянець забиває Максим Коваленко. Не відповідно пробиває І Олександрія 2. Зараз все ж таки буде витягувати м'яч із власних воріт. Дивіться зараз ось після рикошету. Дев'ятко залітає. Хороший гол робочий нарешті стандарт тростянця. Тут ну, це те, що там відпрацьовується, відшліфовується на тренуваннях. Ну, коло ще Вийшов дайк. Тао зараз буде подивитися, але поки що не дайк. Поки що замуренко Від ліво. віддає. Ох, який удар вище. Трішки більше десяти хвилин залишається у нас. Чеглов. Ну що тут Максим індивідуально може попрацювати. Може, Макс, чеглов попрацювати! Зараз Базаєва там намагається пройти. Скидай під удар! Удари ще оріє кукузели у нас в ефірі, друзі. 51 хвилина. Максим Коваленко єдиного м'яча поки що. 82. Олександріці продовжує. Борота! Нічого! А тут пенальти! А тут пенальті, друзі. Оце зараз, як у нас тут все пішло. Який удар. І потім білий пішов до м'яча. Давид білий. Друзі, саме він буде виконувати. Ну що, зараз в Олександрії. Не хочуть за лінію всі поки що не хочуть. Просвистів, ну що зараз? Удар голодин один забиває білий і жовта картка, і забиває білий. Нічия у нас один-один на 89 й хвилині. Олександрія 2 з рахунок, друзі. Ну що як на вашу думку? Який підсумок справедливий сьогоднішньому матчі? Холоднокровно білий протанцована хвилина розпочинається. Точний час і дату проведення матчу стане відома діти. А пенальті. А тут не буде пенальті. А тут пенальті арбітер не призначає. Давайте дивитися друзі. Повтор. Звичайно, тростянчани зараз. Домашній майстер тростянець буде грати проти лівого берега. Два. Базовий день 2 листопада. Це стосовно Це? все, друзі, матч завершився. Чомусь арбітр ще хвилину не компенсував. 1-1. Ми поспілкуємося з тренерами. Друзі, дякую вам за увагу, що вберегли завжди вам радий. Приходьте, наша творча команда з вами прощається. Дай Боже ненадовго. Мене звати Володимир Голубничий. Стросінця вам привіт. До зустрічі! Слава Україні!